Відмова у перетині кордону непридатним за станом здоров'я. Можна виїхати чи не можна? Наразі дуже багато змінювалися правила перетину державного кордону України, особливо для військовозобов'язаних чоловіків. То військовий квиток старий, то штрих-коду немає, то ку ар коду немає, то дані не оновив, то ще щось. Розглянемо позитивну судову практику, відповідно до якої наприкінці публікації можливо відстояти права та інтереси громадян під час дії воєнного стану та при незаконній відмові у перетині кордону. Суть справи: чоловік був виключений з військового обліку через те, що непридатний до військової служби за станом здоров'я, за наявністю хвороб. При спробі перетину державного кордону прикордонники йому відмовили та встановили тимчасове обмеження у праві виїзду, яке не буде скасовано у передбаченому законом порядку. Після цього чоловік звертається до суду, який став на захист прав громадянина, визнав дії прикордонників незаконними, а тимчасове обмеження він скасував. Оскільки чоловік був виключений з обліку за станом здоров'я, то він не є військовозобов'язаною особою та має право перетинати кордон під час дії воєнного стану. Отже, суд встановив, що чоловік мав право на перетин державного кордону як особа, яка згідно із правилом перетинання державного кордону не підлягає призову на військову службу під час мобілізації. Відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягав призову на військову службу зазначений громадянин. Крім того, колегія суддів зазначає, що відповідно до статті чотирнадцятої рішення прикордонників про відмову громадян у праві перетину кордону в кожному, кожному випадку повинно бути обґрунтованим і зазначенням конкретних причин відмови, а не просто відписка. Прикордонники в оскарженому рішенні не вказано конкретних документів, які е, повинен був чоловік подати для виїзду за кордон, однак він їх не подав. Підстави очевидні. Людина виключена з військового обліку, отже, не є військовозобов'язаним, військовозобов'язаною особою, а тому обмежень щодо перетину кордону немає. Всім і так зрозуміло, що не підлягає, має право на перетин кордону, але бувають випадки, що обличчям не сподобався, ще чимось не сподобався прикордонникам і бувають незаконно відмовляють у перетині кордону. Тому непридатним не гарантує сто відсотків ймовірності, що зможе виїхати за кордон, та необхідно себе захищати у суді. Якщо відмовили у перетині кордону незаконно, не пропускайте строк оскарження шість місяців, обов'язково отримайте письмову відмову для документального підтвердження незаконності, протиправності дій прикордонників, щоб можливо було звернутися до суду щодо оскарження, також можливо звернутися за скаргою до начальника Державної прикордонної служби, але якби така практика, вона майже нульова. Тому краще звертатися одразу до окружного адміністративного суду та скасовувати незаконні рішення Державної прикордонної служби. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання у коментарях, пишіть особисті повідомлення, за можливості обов'язково будемо надавати на них відповідь. Якщо вам необхідна юридична допомога щодо оскарження, наголошуємо, незаконних дій Де Пе Ес У Державної прикордонної служби, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Дякуємо вам за вашу увагу. Якщо подобається відео, вподобайка, коментар, підписка на канал. Дякуємо вам за